Інтерактивний динозавр від фірми Fisher-Price. Ось такого розміру, він великий у нас. Довжина його 48 см. В комплекті є дві фігурки. Ось так. Є ось такі дві фігурки, повністю рухомі. Знімаються вони. На динозаврові є отаке сидіння в комплекті, ось такі дві пушки. Коли нажимаєте, він стріляє ось такими пульками. Також можливо це все знімати. Ззаді на хвості є кнопочка. Ось такий динозавр. Це все знімається і можна грати без цього всього, просто таким ось динозавром.